Всім васапчик, guys, всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у цьому відосику я вам покажу, як налаштувати донати на вашому стрімі. Також покажу, як зробити алерти по типу фоллоу на ваш канал або там рейду, наприклад. Всім бажаю приємного перегляду. Також хочу вам сказати, що в мене є Twitch канал, я на ньому стрімлю кесочку. Так що, хто хоче, залітайте, будь ласка. Посилання залишу в описі. Ну ви поставте лайк під цей відос, підпишіться на мій канал. Всім бажаю приємного перегляду. Так, ну що ж, guys, от ми перемістилися з вами в браузер. Для того, щоб настроїти донатики, нам знадобиться два сайтика, а саме Donatello і сайт StreamElements. Давайте для початку розпочнемо з сайту Donatello. І ви коли заходите, авторизовуєтесь, вам тут прийдеться вписати свій ідентифікаційний код. Ну, він типа є в Дії, тобто податковий номер, тому що ви маєте платити якби там податки, коли ви виводите бабки, і тому його обов'язково прям треба вести. Далі тут ви вибираєте вашу роль, стрімер, і далі от є отака отут темка. Можливо, ця темка, ну, не всім сподобається, але це, на мою думку, саме ну, найліпший сайт для донатиків український, маю на увазі. Так, дивіться, у мене перший рівень — це початківець, у вас він також буде. Тобто наш поточний ліміт — це тисяча донатів на добу, тисячу гривень. Так? Тобто ми зможемо приймати в день тисячу гривень. Наша комісія при виводі буде п'ять відсотків і модерація виплат. Я поки що не знаю, що це за модерація. Я думаю, певно, що прийдеться показати вирізку з вашого стріма, що це, типу, ну, прийшов стрім, е, цей донатик. Певно, що так. Далі йде базовий, середній. Але дивіться, цю тему можна обійти, зразу перекинутися на середній, коли ви вже стрімите три місяці. От, дивіться, активний щонайменше три місяці, актуальний контент і підписки, історія донатів на вашій платформі як доказ, необхідний підвищити ліміт. Ми сюди заходимо, переходимо в Discord, Facebook і все. Ось вказуємо ці три пункти і вам можуть видати середній рівень. Я думаю, з цією е, сторінкою налаштування ми розібралися. Далі ми переходимо до сторінки донатів. Тобто, коли людина переходить, ось моя сторіночка, я забрав весь е, дизайн. Ось так воно виглядає по... Ось так воно виглядає, дуже погано, ну взагалі некрасиво. Можна, звичайно ж, це оформити. Аватарочка, давайте вставимо аватарочку, хай буде ця. І вибираємо е, фот, фон. Дивіться, фон може бути як і фотка, яку ви в фотошопі зробите, так і може бути гіфка. Наприклад, як в мене. Тепер дивіться. Ми беремо, зберігаємо еф п'ять і дивіться. От. Ось дивіться, як я за дві хвилини зробив ось таку сторінку для донатів. Дуже прикольно вийшло, як на мою думку. Ну, краще, ніж було в сто відсотків. Далі, соціальні мережі ви можете сюди додати. Тут в описі будуть, типу, телеграми, тіктоки, ну це все, коротше, Я думаю, ви мене зрозуміли. І тут ми також можемо настроїти мінімальну суму донатів на цій сторінці. Можемо також взяти топ п'ять донатів, суми топ п'ять донаторів, останні топ п'ять донатів. Ну, коротше, ось це во. Кнопки для донату, це все налаштовується, ну, типу, easy. Так, далі ми йдемо до найцікавішого, це збір коштів. Давайте додамо цей віджит, я вже, ну, все видалив, щоб вам наглядно показати. Отут у нас появиться посилання на наш віджит. Тут або тут, коротше, щось одне. Да? Е, так, вигляд збору, діаграма стандартний, вибираємо стандартний, і дивіться, тут у нас є готові варіанти. Давайте, наприклад, якийсь один виберемо. От мені, наприклад, подобається, ну, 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 такий, що, типу, фіолетового, да. Давайте його виберемо. Е, зберегти віджит. Ось в нас появляється. Далі ми нажимаємо цю кнопочку, це типу редагування, і ось у нас все появляється, як ви бачите. Так, текст збору у віджиті. Тут ми вписуємо якби наш текстик. Текст після закінчення збору можемо ввести. Назва збору для донат сторінки. Давайте, наприклад, так. На що мені збирати? Так, давайте подумаємо. Давайте, наприклад, на Форзу. На п'яту. О, дивіться, наприклад, на Forza Horizon п'ять. Horizon п'ять. Так, ось дивіться, наприклад, будемо збирати на Forza Horizon п'ять. Ну, для прикладу. Текст після завершення я не вписую. Так, назва збору для донат сторінки також вписуємо це. Заховати початкову і кінцеву суми у віджиті. Не треба. І тут ми вводимо з вами початкову і цільову суму. Тобто, скільки максимум ми маємо зібрати. Наприклад, в моєму випадку, хай там буде скільки там, тисяча п'ятсот. Хай буде так, для прикладу. Зібрано в мене вісімдесят гривень. Так, далі у нас йдуть оці три, якби, кнопочки, можна так сказати, збір на багато речей, збільшувати суму зібрану, збільшувати відсоток збору. Це я забираю. І давайте зберігаємо віджит. Ось що у нас вийшло. Давайте нажмемо кнопку редагувати і копіюємо посилання на віджит. Заходимо в O B S, беремо тут плюсик, браузер і пишемо з вами. Так, це у нас що? Збір? Збір. Збір. Гаразд. Ця назва вже існує. Окей, збір один. Так, сюди вставляємо. Поняв, не скопіювалося. Копіювано. Так, все скопіювали, беремо гаразд. І все, дивіться, от що у нас появилося, якби у нас збір є. Так, зі збору більше я тут нічого не чіпаю, тут те візуально я не налаштовую, ну тільки от поміняв якби шрифт і колір тексту. Тепер дивіться, як забрати цей текст, ну, по центру, щоб він був зверху. Переходимо з вами в налаштування елементів, і тут позиція тексту збору. І тут ми вибираємо вгорі, внизу, де хочемо. В моєму випадку вгорі. Так, беремо, заходимо в O B S-ку. Щоб подивитися зміни, заходимо, нажимаємо на наш збір, ну тобто на наше джерело і беремо оновити. От і все, дивіться, отак от у нас вийшов такий от збір. Тепер переходимо до сповіщень. Це саме цікавіше. Я не став видаляти ті, що в мене є, тому що, ну, заново їх налаштовувати, це така собі тема. Так, давайте зайдемо в налаштування, тобто редагування. Так, дивіться, мінімальна, максимальна сума донату для цього віджита. Кількість максимальних символів повідомлень я не виставляю. Ну, я думаю, якщо прям якийсь жорсткий стрімер, там до хрена онлайна, то я думаю, все-таки стоїть налаштувати, тому що може бути жорсткий спам, ну то діло ваше. Далі, дивіться, саме цікавіше, термін оповіщення сім секунд, наприклад, зробимо шість, так? Гучність мелодії налаштовується по вашому бажанню, тобто як? Зараз я вам покажу, як те сповіщення відправити вам, щоб воно у вас в O B S відображалося, і ви слухаєте, плюс-мінус налаштовуєте під себе. У мене, наприклад, стоїть дев'ять, ну, можна навіть зробити вісім, трохи, ну, тихіше. Так, зупинити музику одночасно зі сповіщенням, так, хай буде. І тут саме цікавіше анімація і звук. Тут якби в нас вибирається гіфка, а тут ми вибираємо з вами цей, якби музику. У мене, в моєму випадку стоїть така. Ну, типа таке собі, ну, піде, я нічого креативнішого не придумав. Тут можна гіфки, завантажити їх можна в цю колоночку, просто вибираємо завантажити і тут вибираємо наш файл. Де знайти гіфку? Боже, люба гіфочка, беремо, пишемо GIF, в Chrome GIF, наприклад, Ichigo. З аніме Бліча, ну то таке. Наприклад, ось це, так, бачимо. Беремо зберегти картинку, воно зберігається, як ви бачите, тип формата GIF. Все зберігаємо і можемо з вами поміняти. Так, я думаю, з анімацією звук ви зрозуміли. Далі ми йдемо читати заголовок, читати повідомлення. Е, тобто, дивіться, ви можете зробити, наприклад, від донату від п'яти гривень, наприклад, до десяти. Е, оце, оця, оця, типа, жіночка, можна так сказати, цей жіночий голос не буде озвучувати, так? А, наприклад, в більших донатах буде озвучувати. Ну, це для прикладу, у мене навіть з п'яти гривень озвучує, читати заголовок, ви включаєте, озвучується і заголовок, і повідомлення при донаті. У мене тільки повідомлення озвучується. Все, я думаю, вам тут все показав. Надіюсь, вам все зрозуміло. І так само, коли ми це все настроїли, беремо посилання на віджит. Ось тут копіюємо його. Йдемо сюди, беремо додати, браузер, пишемо з вами донатики, наприклад. Будь- будь-що пишемо. Вставляємо сюди і все. Беремо ось це і виставляємо сюди. Зараз я вам покажу, як його провірити. Так, далі саме цікавіше, це як нам відправити донатик, щоб ми його побачили в O B S, чи воно все працює, як воно працює. Тепер дивіться, ми заходимо в донати, беремо додати повідомлення, беремо, вибираємо обов'язково нашу ціль, пишемо абсолютно, що хочемо. Давайте перевіримо нашого голосового помічника, скажімо так.
Привіт. Суму беремо п'ять гривень. Давайте, наприклад, п'ятнадцять. І додаємо. Тепер дивіться.
Привіт.
Як ви бачите, все ідеально працює, прям нормально, нічого там не. І також з приводу виплат. Дивіться, всі виплати здійснюються тільки включно на картки України в гривні, так? Якщо ви не маєте української карти для виплат, тестові донати не повертаються, так. Тут ми можемо ввести нашу карточку і також, дивіться, комісія в нас є. В моєму випадку комісія вісім майже з половиною відсотків. Ну, тобто тут все пишеться, модерація, ось, ось це все. Також вам забув сказати за, за перевірку тих сповіщень. Дивіться, от ми надіслали сповіщення, так, п'ятнадцять гривень. Це тестове сповіщення. Но в O B S при цьому у нас вже дев'яносто п'ять, тобто у нас додалися гроші. Щоб таку, ну, типа такого не було, ми просто видаляємо це повідомлення і все. І якби в нас залишаються типа, ті донати, які люди закидували. Так, далі ми переходимо вже на інший сайт. На DONATELLO, я надіюсь, все вам було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коменти, я постараюсь вам допомогти. Далі ми заходимо на інший сайт, це StreamElements. На цьому сайті також можна і бота настроїти, але в нашому випадку я тільки тут на, на, налаштовую, е, коли людина зафоловиться, мені приходить повідомлення, тобто на стрім. Ми заходимо сюди, в цю темку, у вас буде My Overlays, ми типу авторизовуємося, всі справи. Заходимо в Overlay Gallery, беремо, беремо Alerts, і тут вибираємо любий alert. Так, беремо Create, далі продовжуємо. Називаємо як ми хочемо, без різниці, мені без різниці. Так, і тут у нас, і ось тут у нас є оця темка, яку треба скопіювати, вставити в O B S. Ну, я думаю, всі ми знаємо, що не можна її нікому показувати. Так, беремо Edit. Так, ось така у нас темка появляється. Далі ми заходимо в Setting. І як ви бачите, тут ціла куча сповіщень, ви можете їх налаштувати. Я вам покажу на прикладі одного, у мене тільки насправді одне і стоїть. Follower Alert. Так, нажимаємо ці налаштування. Тепер дивіться, щоб запустити це тестове якби, сповіщення, ми тут виключаємо звук, тому що звук буде дублюватися і в O B S, якщо ви вставили силочку на O B S. Беремо Emulate, е, так, беремо Emulate і нажимаємо Follower Event. Як ви бачите, у нас отака темка появляється. Давайте почнемо налаштовувати. Беремо Change Imaging. Я вже тут, як ви бачите, загрузив. Беремо ось тут цю кнопочку, нажимаємо, Upload, і сюди кидаємо наші файлики або вибираємо ось тут. Так, я, наприклад, візьму ось цю машинку, хай буде. Тут ми можемо налаштувати як і гучність, так і скільки буде секунд йти наша темка, оця, наше сповіщення. Давайте, наприклад, шість секунд. Тут ми візьмемо. Тут ми вибираємо, дивіться, коли людина фоловиться, це її ім'я, і тут після цього текст. Наприклад, пишемо Зафоловився. Або дякую за follow можна написати. Отака темка. То вже рішати вам. Так, далі ми вибираємо Upload Song. І тут ми додаємо якби теж звуки. Дивіться, як ці звуки робити. Ми, ви просто вибираєте вашу улюблену пісню, ну, якщо, яку ви вважаєте, яка би підійшла на оцей от сповіщення. Заходимо на будь-який сайт, просто її вирізаємо, там, де, ну, йде якби розкачка, і просто сюди закачуємо. Тепер дивіться, ось таке в мене вийшло, така от пісенька.
Look at these diamonds, they shine. Look at these bitches, they lying. Baby, these diamonds they shine. I just called the R B.
Нажимаємо Submit. Все, дивіться, наша пісенька вже є. Далі, дивіться, вибираємо тестовий донатик. Так, дивіться, беремо Emulate, Follower Event. І дивіться, як це виглядає. Амалія, наприклад, зафоловився, бачите? Е, тепер дивіться, як зробити, щоб цей текст був знизу. Дуже легко. Дивіться, у нас тут є layer, типа слої. І ось тут ми нажимаємо цю кнопочку. Також ми можемо цього змінити пропорції. Як ви бачите, все працює доволі таки непогано. Далі ми йдемо в текст, і тут ми можемо налаштувати ось цей текстик. Як по мені, мені ніякого смислу немає налаштовувати, я думаю, він так більш-менш підходить під, ну, загальну картинку. Тут червона машина, звісно, така розова, ну теж підходить. Тепер дивіться, ми це зберігаємо, беремо ось цю фігню, копіюємо. Ми її ще, звісно, до того скопіювали, але нічого страшного. Так, беремо додати, браузер, і тут ми з вами, е, наприклад, називаємо follow, follow, follow. Так, ось це вставляємо цю ссылочку і все. Так, далі ми переходимо в Chrome, беремо Emulate, Follower Event. І як ви бачите, ось така натімка появляється. Як її фіксанути? Ми заходимо сюди, нажимаємо праву кнопку миші, властивості. І тут ми вибираємо з вами тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Гаразд. Тепер дивіться, ось така у нас виходить картина. Беремо ще раз Emulate. Як ви бачите, все працює офігенно. Беремо Alt і от ось тако вирізаємо наш, наше сповіщення. Так, донатики ось у нас будуть ось тут. А сповіщення про follow буде тут.